Вітаю, компанія «АВС СТАНДАРТ». Ми на каналі YouTube. Якщо ви нас дивитесь, ви вибрали правильний час і вибрали правильний канал. Тобто, для чого це ми все вам розповідаємо? Є селекційний інститут, це компанія, називається вона «Лист». Компанія дуже розвинута, на ринку вона вже досить довго. Що хотілося сказати за цю компанію і чому їй треба уділити час. Ми, як компанія, дистриб'ютор цієї компанії, вибираємо тільки ті продукти і тих виробників, які перевірені часом і має такий слоган люба компанія, з яких що ми як називаємось, це якість гарантована часом. Тобто, починаємо з компанії «Лист». Зверху це сайт цієї компанії, ви можете сюди на неї зайти. А це продукти, які ми будемо зараз рекламувати. Тобто ж рекламували ми вже продукт Командор з 3 сімерки. Це продукт, який класичної технології і стійкий до 7 раз вовчка. А зараз ми будемо рекламувати продукт по технології сульфомочевини, технологія Сумо. І це буде продукт, називатися гібрид Суліко 3 сімірки. Значить, що таке Суліко? Суліко — це дуже продвинутий гібрид, який стійкий до 6 плюс раз вовчка. По-друге, це стійкість до трибенурон-метилу 50 грамів разово. Ми знову ж рекомендуємо все робити з прилипачем. Ще що хотів сказати. Суліко – це гібрид, який гарно буде вирощуватись на всій території України. Водночас він стійкий до посухи, а по-друге, він стійкий до хвороб, таких як фомопсис, фомоз і куча гнилей. Тут в нього дуже гарні показники. По дев'ятибальній системі воно дуже складає гарні от іменно показники 8-9 балів. Що хотілося ще розказати за гібрид соняшнику по технології Сумо Суліко. Суліко – це середньоранній гібрид. Вегетаційний період складає 111-113 днів. Рослина досягає формування десь приблизно до метр десь 80, це де менш посухи, і десь метр 65, метр десь 70, там, де посуха більш поширена. Тобто для кожного регіону буде такі ж показники якості гарні, але висота рослини може там сягатися в розбіжності до 20 см. Що хотілося ще сказати? Суліко – це гібрид, тобто хімічний, але олійність його складає 49%. Напрямок дуже гарний. Якщо працювати мікроелементами по листку в критичній фазі росту, то натура та олійність будуть складати гарні показники, які вам дуже подобаються. Ми, як компанія, дистриб'ютор офіційний, будемо гарантувати вам всі фракції під кожну сівалку. Будемо розробляти всі аспекти. Перше питання — це районізація, друге питання — це ваша сівалка, це по висівному отверстю на вашому диску. Ну а по-третє, яка кількість, і ви будете бачити вже гарне оброблене насіння в мішочках, у фірмових, у таких мішочках, на ваших уже полях. Тобто, що хотілося зарекламувати ще останнім питанням. Ми зараз вам будемо показувати, оператор приближує дві фракції врожаю 2022 року. Це буде йти, це фракція стандарт. Ну і звісно, це фракція йде 3,4, і фракція буде йти економ, це фракція буде йти 3,2. Повна лінійка представлена трьома фракціями: екстра, стандарт і економ. Тобто на кожний карман ви знайдете дуже гарний соняшник від компанії "Лист". Ще раз, Суліко, 3 сімки, вегетація 113, вовчок A-F+, олійність 49%, ну і адаптований для всіх регіонів України. Звертайтесь в нашу компанію, завжди раді. На всім гарно.